Доброго дня, шановні глядачі. З'явилися додаткові деталі щодо нової угоди між Францією і Великобританією, яка декларує координацію ядерних сил у разі загрози. Хоча кожна із держав, як і перед тим, зберігає, так би мовити, власну ядерну кнопку у національних власних руках, це зрозуміло, але тим не менше об'єднання цих ядерних зусиль мусить демонструвати всім, хто роззявляє пащеку на Європу, розуміти, що Європа здатна боронитися навіть без жодної підтримки Сполучених Штатів. Цьому було докази під час Другої світової війни про незламність Європи, і так само це демонструється і зараз. Цей документ закладає основу політичної і стратегічної координації двох ядерних держав. То це окрема історія, це позанатівська домовленість, позанатівська угода між Парижем і Лондоном. Що дуже важливо підкреслити, що є довіра до НАТО, звичайно, у обох членів, але тим не менше хочеться укласти нову угоду, і ця угода. І це нова декларація, тому що вже була одна декларація підписана, так звана заява Чекерс, вона була підписана в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році між Лондоном і Парижем, а зараз нинішня угода, це вже не заява, але вже угода, чітко роздекларовує обов'язки сторін і те, яким чином будуть діяти вони спільно у обороні власних держав і Європи. Попередня заява чекерська дев'яносто п'ятого року не передбачала взаємного захисту держав. Зараз нинішня декларація чітко це передбачає. Нагадаю, що Велика Британія у своєму розпорядженні має на бойовому чергуванні сто двадцять ядерних боєголівок. Вони розміщені на чотирьох підводних човнах, які озброєні ракетами Trident два Д п'ять, які здатні нести і несуть, звичайно, бойові заряди, перебувають постійно на чергуванні в обороні Європи і Великої Британії. Франція, у свою чергу, використовує чотири субмарини, чотири підводних ядерних крейсери, які також оснащені тільки вже не американськими, а, звичайно, французькими ракетами ядерного базування, які можуть нести і несуть ядерні боєголівки. Це ракети ес ем пе і а. Французький ядерний потенціал складає двісті вісімдесят ядерних боєголівок. І, звичайно, вони розташовані і під водою, як я вже назвав, чотири ядерних крейсери, які перебувають на постійному підводному чергуванні повітряним шляхом і наземним шляхом також, тобто ракети Земля-Земля, і міжконтинентальні, які забезпечують досяг і засяг французької ядерної зброї. Тобто Франція має повну тріаду, на відміну від Великої Британії, які мають бути закуплені Великою Британією додатково літаки еф тридцять п'ять, здатні нести ядерний боєзаряд. Але, на превеликий жаль, ядерний боєзаряд вони будуть нести ці літаки еф тридцять п'ять саме американські, і вони до цієї угоди Жодного стосунку немає. Так що тут однозначно Франція виступає старшим партнером у цій угоді. Безпеки нова угода передбачає створення спільної групи ядерної безпеки між Лондоном і Парижем, яка займається політичним обміном, політичним вивченням, обміном розвідданих, звичайно, аналіз загроз і стримувань в умовах нестабільності, що наростає, а також в умовах невизначеності щодо забезпечення безпеки Європи від С Ш А, того, як буде укладено справедливий мир. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!